Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече кров сторіками у синіє море. Дітей ваших і не буде кому помагати.
Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами.
І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте.
Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня ягодина, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
ЗолочівНет.